Усім доброго ранку, усім привіт! Мій влог розпочинається з того, що я їду вітати маму з днем народження. Подаруночок. Зараз забіжу, куплю тортика. Тому усім гарного дня і приємного перегляду. Привітала маму, ми так добре, гарно з нею провели час, поїли тортик, попили каву, поробили багато різних фото. Зараз я вже вдома, намагаюся повчити англійську. Ми вчора зустрічалися з Ліною, говорили взагалі про університет, про наше самопочуття, і ми дійшли висновку, що нам просто не вистачає мотивації, сил, натхнення якогось, і ми вирішили допомогти один одного, підтримувати один одного. І наша задача заключається в тому, щоб кожного дня виписувати певну кількість слів, завчати, дивитись кожного дня відео англійською мовою, також виписувати все, що нам не зрозуміло. І в кінці тижня ми будемо це все обговорювати, перевіряти один одного слова, говорити на ту чи на іншу тему англійською мовою. Тому що університет університетом, а самим також потрібно нам навчатися, якось вдосконалюватися, поповнювати наш словниковий запас і взагалі якось <laughs> розвиватись, тому що це важливо, це справді важливо, тому якщо у вас немає натхнення, мотивації, просто знайдіть однодумця, знайдіть людину, яка також потребує якоїсь підтримки, і так, я вам скажу, щось робити набагато легше, тому що в тебе є відповідальність перед людиною, і так цікавіше, і ти замотивований. Ми так робили в тому році. Перед сесією ми вчили слова, зустрічалися кожного дня, перевіряли один в одного тему, якісь речення перекладали, і на сесії ми були набагато впевненіші, і якось це все, знаєте, виглядало не як тупо ти вчиш слова там і готуєшся до якихось екзаменів, а це було як, як гра, тому що ми зустрічалися, обговорювали, і це все було набагато цікавіше.
Тому мотивуйтесь, знаходьте друзів і вдосконалюйте себе.
I will be sending you um, speaking questions with
Тут я уявила, що я мега супер відомий блогер і усім цікаво, що у нашій продуктовій корзині, тому вирішила зазняти ось такий от кусочок відео. А насправді Ден просто прийшов з роботи і попросив мене розкласти продукти у холодильник та на свої місця. Нарешті відбій тривоги. Нарешті це все скінчилося. Надіюся, що далі все буде спокійно, що не буде ніяких тривог, ракет, що все буде добре у всіх. А я зараз збираюсь з думками і хочу почати робити там практичні завдання в універ. Е, ті, хто з моєї групи мене дивляться, ті мене зрозуміють, я щас на шостій практичні з О Ф Д. Ех, дуже багато планів на сьогодні, тому давайте разом проведемо цей день.
And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not.
Вирішила зробити собі новеньку перерву, заварила собі чайок, сирок. Буду дивитися ютубчик, поки п'ю чай, і потім повертаюсь до роботи.
I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine.
Поки я збиралася йти бігати, у нас вимкнуло світло. Хм.
Поки я збиралася йти бігати, одягалась, помітила, що вимкнули світло. Я така: nice, я вчасно збираюсь. То я вже побігала. Мені подзвонив Денис, сказав, що він теж йде додому. От, і я йду йому на зустріч. Ми з Денисом шукали фільм на вечір, щось цікаве подивитись, ми нічого не знайшли. Тобто, навпаки, ми знайшли багато фільмів, але чомусь немає української озвучки, і тому ми вирішили е, не дивитись російською. Я вмовила Дениса подивитися «Холостяка». От, тому я прийшла на кухню робити чай, і такі, такі в нас плани на вечір. Юху-ху! Але мені здається, Денису не сподобається. Так, ми і не подивилися нічого нормально. На хвилині двадцятій, напевно, закінчила дивитись «Холостяка», тому що перестав працювати інтернет, не прогружав зовсім нічого, тому я розпочала монтувати влог, Денчик дивився тіктоки, займався своїми справами, а, і тому будемо вже відпочивати. Усім на добраніч, дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки.